Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні приготуємо ситний м'ясний салат з ростбіфом. Поєднання смаків неймовірне. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розпочинаю готувати. Спочатку на сухій гарячій пательні я обсмажую волоські горіхи приблизно 1-2 хвилини. Далі на оливковій олії обсмажуємо яловичину. Ступінь просмажки обирайте на свій смак. Мені більше подобається гарно просмажене м'ясо well done. Але майте на увазі, що після просмажки ми його ще доведемо до готовності в духовці. Загортаємо м'ясо у фольгу, попередньо додавши спеції, сіль та перець з обох сторін. І відправляємо на 10-15 хвилин у розігріту духовку на 180 градусів. Тим часом закарамелізуємо томати. Розтоплюємо на пательні вершкове масло, додаємо цукор і сушений базилік і помідорки черрі. Обсмажуємо декілька хвилин. У великій мисці змішуємо мікс салатів разом з карамелізованими черрі. До речі, поділіться в коментарях, які страви і салати ви готували на Новий рік. Волоські горіхи потовчемо у ступці або можна руками їх трохи потрощити. Подрібнені горіхи поки що відставимо в сторону. Підготуємо тепер смачну заправку до салату. В окремій мисці змішуємо яблучний сік, оливкову олію, вустерширський соус, діжонську гірчицю, 1 чайну ложку меду, І зовсім трошки чорного перцю і солі. І все гарно перемішуємо. М'ясо дістали з духовки, воно ще дуже гаряче, але все одно спробую нарізати його слайсами або просто невеликими шматочками. Нарізане м'ясо закидаємо до інших інгредієнтів. Заливаємо все соусом. Додаємо волоські горіхи і все добре перемішуємо. Салат вже готовий. Будемо його зараз подавати і насолоджуватись. Підписуйтесь на канал, якщо сподобався рецепт, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Всім смачного!